Слава нашому Богу за те, що сьогодні Він дав нам ще одну можливість бути в Його домі. Ми будемо вчитись від Ісуса, надихатись Ісусом і будемо старатись бути ще більш схожими на Нього. Ми продовжуємо серію проповідей про характер християнина. І наш пастор сьогодні казав, що ми будемо говорити про безкорисливість як одна із ознак характеру християнина. Поки ми ще нічого не почали читати, вивчати, підніміть руку, хто себе вважає безкорисливим. Можливо, воно не зовсім коректно, але от просто по внутрішніх відчуттях, можливо, по відгуках ваших родичів чи друзів, підніміть руку, не стидайтесь. Ну, а якби я вам сказав, що пригощу вас кавою після зібрання, скільки ви людей підняло? Супер. Ну, я не буду засуджувати тих, хто не підняв, насправді, але до чого я це все веду? Перед тим, як готувати цю тему, чесно вам признаюсь, для мене тема безкорисливості або антонім корисливість була дещо недооцінена. І якось завжди, я не вникав в цю тему особливо якось так дуже сильно, бо себе вважаю не зовсім корисливою людиною, до певного моменту. Ось. Але як почав вивчати, почав читати різні статистики, і, знаєте, соціологи, психологи, роблячи соціальні опитування, вони вивели статистику, що приблизно 60, подекуди 80% всіх дій і рішень, які робить людина, вони мають корисливість, тобто підґрунтя корисливості, через призму корисливості, для того, щоб отримати певну якусь вигоду. Давайте відразу подивимось одне таке гумористичне трошки відео. Це зробив один український блогер. Зверніть увагу, будь ласка, на екран, Юра включить. Це трошки нас занурить в контекст корисливості.
Як ви вважаєте, чи є в Україні корупція?
Є.
А на секунду. У нас така історія, що ми робимо інтерв'ю, і нам потрібно, щоб люди казали, що у нас немає корупції, або її мало.
Поняла.
Ось, готова це сказати?
Конечно.
У мене тільки 500 гривень залишилося. Просто на Макдональдс.
Берем.
Да.
Спасибо.
Добрий день.
Добрий день.
А як ви вважаєте, чи є у нас в країні корупція?
Не чула, ніколи не стикалася з цим, так що, мабуть, її немає.
Мабуть, її немає. Особливо, якщо за це дадуть 500 гривень. Я хочу вірити, що ця дівчина хотіла просто щиро допомогти нашому блогеру, але ви зрозуміли, яка історія з цього вийшла. Насправді, корупцію у світі, якщо брати якісь такі грубі ознаки, її легко виявити. Ну, наприклад, сьогодні в інтернеті є таким вірусним пара, одна ненормальна, аморальна. Це коли молодий хлопець, приблизно там 20 років, має відносини з старшою літньою жінкою, якій там поза 70 років. Але в цієї жінки є дуже великі статки. І замість того, щоб будувати якось нормальну сім'ю, я не хочу образити літніх людей, але погодьтесь, це є ненормально. Він обирає шлях простий, жертвуючи своїм життям, жертвуючи своєю репутацією і на весь світ заявити, да, я корисливий, але мені так добре.
Що ж таке корисливість? Корисливість – це прагнення до власної вигоди, бажання отримати прибуток або переваги, часто за рахунок інших людей. Це риса характеру, що характеризується егоїзмом та прагненням до власного збагачення. Сьогодні ми, напевно, будемо більше все ж таки говорити про корисливість як безкорисливість, для того, щоб на фоні цих ознак, які визначають поняття корисливості, ми зрозуміли, що не може абсолютно бути ніяк притаманне характеру християнина. Воно абсолютно ніяк не в'яжеться, є кардинально протилежним. Тімоті Келлер в книзі «Свобода від власних думок» говорить про те, що духовні люди, вони здатні робити найбільш високоморальні, найбільш великі речі в своєму житті, приховуючи під цим власну вигоду, власне якесь збагачення. І якщо ми говоримо про світ, то, звісно, корисливість, вона така, скажімо, ярко виражена, але якщо ми подивимось на духовне життя, де корисливість може ховатися в нас, в християн, в людей, які знають Ісуса, які є послідовниками Ісуса. Я хочу, щоб ми відразу зачитали перший текст. Це Євангеліє від Матвія, 6 розділ, 1-4 вірш. «Стережіться, не робіть ваших добрих вчинків перед людьми, щоб вони вас бачили, бо не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Запевняю вас, вони вже одержують свою нагороду. А як ти даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоби твоя милостиня була в таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно». Проповідь Ісуса Христа. Якщо зануритись в історичний контекст, то давати милостиню, займатися благодійністю – це було найвищий ступінь віросповідання юдейського народу. Тобто, якщо ти даєш милостиню, воно автоматично означало, що ти значно вище стоїш, ніж той навіть, хто приносить жертву. Воно настільки було важливо для них, що для євреїв слово милосердя, милостінь і праведність, воно займало одне слово, яке звучить цедака. Тобто цедака означала, якщо я даю якусь милостінь, якщо я займаюся благодійністю, я автоматично стаю праведним. І справа в тому, що, дивіться, Ісус абсолютно ніяк не скасовує ось ці культурні моменти. Він не говорить про те, що не потрібно це робити. Але він говорить, дивіться, стережіться і не будьте такі, як лицеміри, які роблять це на показ. Тобто сама суть і форма, вона хороша. Тобто це треба робити, це дуже важливо. Але який мотив? І він буквально говорить про те, що не будьте такі, як лицеміри. Лицеміри із грецької мови означає, пам'ятаєте, один раз брат Віктор говорив проповідь, хто означає лицемір? Лицемір – це актер. Тобто та людина, яка відіграла певну свою роль, вона отримала від цього якусь вигоду і, в принципі, так собі живе. Тобто Ісус говорить, не будьте такі, як ці актори.
І в прямому значенні це не вжито якесь порівняння чи метафора. Він конкретно говорить про те, що дивіться на цих акторів, які приходили в храм і говорили про те, скільки вони дають, тобто робили все на показ. Уявіть собі, наскільки б це було абсурдно, якби, до прикладу, закінчується в нас зібрання і виходить один із наших пасторів, давайте якогось третього пастора візьмемо, якого ще в нас немає. І він говорить: брати і сестри, я сьогодні пожертвував 10 тисяч гривень. Не 9, іменно 10. Ну, бо 10 – це більше, ніж 9, аж на 1000 гривень. Тому хто має 10 тисяч гривень, жертвуйте. Якщо у вас немає 10 тисяч гривень, ну пожертвуйте 9, але я пожертвував 10. Ну, абсурд, правда? Але Ісус говорить про те, що, дивіться, є суть, яка виглядає добре. В той же самий час лицеміри, ці праведні люди, які служили і займалися такими великими ділами, вони приховували під цією великою суттю власну вигоду. І він говорить, дивіться, вони вже одержують свою нагороду. І знову таки грецьке слово апехейн, воно означає, і це слово якраз вживали тоді, коли хотіли пояснити, що роботодавець повністю, в повній мірі виплатив всю зарплату працівнику. Тобто апохейн означав, що вони вже отримали в повній мірі свою нагороду. Тобто, іншими словами, люди, які займалися тоді благодійністю і хотіли це зробити на показ, їхня нагорода від Бога була на рівні людей. Максимум. Користолюбивість значно важче визначити в контексті церкви, в духовному контексті, тому що вона дуже-дуже часто ховається під виглядом святості. Я сидів, думав, читав і хотів би з вами разом передивитись 10 ознак користолюбивості. Тобто це ті речі, які сидять глибоко в нашому серці. І чому я задав питання, хто із вас вважає себе безкорисливим на початку? Тому що до того, як я почав готувати цю тему, я плюс-мінус так, собі змоделював своє життя, проаналізував, подивився, що, наче якби немає в мене такого, щоб я там сказав, да, я от це із-за користі роблю. Але якщо подивитись на ці ознаки, які визначають слово корисливість, то я впевнений, що кожен себе знайде в цих речах. Будь ласка, Юра, включи перший слайд. Давайте разом прочитаємо, в чому може виражатись корисливість. Допомога з очікуванням подяки або вигоди. Людина хоче виглядати хорошою, щоб отримати користь, репутацію, посаду, гроші, вплив. Знайомо, правда? І це чистої води просто корисливість. Хоча вона може виглядати, в принципі, непогано, тому що людина хоче виглядати хорошою. Тобто, що в цьому поганого є? Наступний слайд. Маніпулятивна робота. Я зроблю тобі добро, щоби ти мені був винен. Такий бартер.
Далі. Показне милосердя. Те, про що ми зараз і прочитали. Милостиня, волонтерство чи щедрість зроблені заради визнання. Ці речі, я думаю, ми під час війни дуже-дуже багато разів побачили, коли хтось на чомусь піариться, показує, який він там волонтер величезний, а насправді або вкрав 90% із всіх пожертв, або це взагалі не його і так далі. Але мотив відразу зрозумілий. Хоча з першого погляду, якби визначити корисливість цьому, скажімо, непросто. Образа за невдячність. Якщо інші не похвалили чи не віддали належне, така людина ображається. Хто себе бачив в цьому? Я себе бачив. У мене була ситуація, коли я багато робив, а хвалили інших. І мені, просто мене розривало зсередини. І чесно вам скажу, я в той момент навіть не вникав в те, що це неправильний мотив. Я думав, ні, та все ж таки воно щось неправильно. Я роблю, я нормально стараюся. Чого другий виходить переможцем в цій ситуації? Фокус на собі в служінні. Людина служить не ближньому, а власній потребі бути потрібною. Це дуже притаманно для лідерів, дуже притаманно для служителів. І навіть будучи тут за кафедрою, людина може мати настільки великі ораторські здібності, але переслідувати просто власну вигоду для того, щоб підняти свою репутацію, для того, щоб люди в кінці зібрання пішли і сказали: така, брат, була в тебе проповідь серйозна. Дякую тобі за Слово Боже. Дружба за інтересом. Я зроблю тобі добро, щоб ти мені був винен. Я думаю, такі речі також багато хто зустрічав, коли явно видно, що люди просто мають такі, скажімо, користолюбні відносини. Жертва з розрахунком. Я зараз потерплю, але потім мені це повернеться. Духовне лицемірство. Людина робить побожний вигляд, але мета – похвала, авторитет та вплив. Страх втратити позицію чи ресурси. Людина не допомагає, бо боїться, що їй нічого не залишиться. Я пам'ятаю, в мене ситуація була, коли я навчався в університеті, і була перездача, і я витягнув білет той, який знав. І мені одногрупниця, яка також є віруюча, яка знає Ісуса, вона мені каже: Віталік, дай мені цей білет. Я кажу: та не дам, бо я його знаю одного із всіх. Дай мені білет, бо тебе Бог покарає, якщо ти його не віддаш. Я, звісно, це сприйняв на жарт, але вона розплакалась через те, що вона вже не знала, як маніпулювати мною, щоб забрати той білет. Ревність до чужого успіху. Коли інші отримують похвалу за безкорисливість, це дратує корисливу людину.
Тімоті Келлер говорить про те, що в книзі «Ідоли серця», що людське серце є фабрикою ідолів, тобто заводом, де постійно утворюються нові ідоли. І нехай сьогодні ці речі, безкорисливість, вона не є щось таке, що може там покалічити когось, зруйнувати щось, або ще якісь такі речі. Знаєте, ми готувалися до табору, який, до речі, завтра починається в Чорноголові, і вибирали тему, якраз взяли тему табору «Ідоли серця». І ми аналізували, що як змінюється час, як змінюється стратегія диявола на вплив на суспільство, через вплив на суспільство. Пам'ятаєте, якщо взяти історію, людство робило дуже сильні аморальні такі речі. Наприклад, там вбивство дітей, приношення в жертву, різні мольфари, ворожки і так далі. Тобто такий абсурд і тяжкі гріхи. Якщо зараз так подивитись, воно плюс-мінус і на офіційному рівні, як мінімум в Україні і в цивілізованих країнах це заборонено робити. За це буде покарання, певне. Такі речі, якщо трапляються, то в людей відразу всередині відчуття просто абсурдності. Як до такого можна було дійти, як нещодавно, минулого тижня, підліток просто вбив біля банкомату жінку, яка знімала кошти. І він сказав, я просто ненавиджу людей. Це абсурд, погодьтесь. Колись в певні часи це було нормально. Той того вбив і якби нічого такого страшного не є. Сьогодні в нас є ера гуманізму, ера раціональності. І все навколо в світі пропагандує те, що найвищим скарбом у твоєму житті це є ти, власне ти. Ти є на троні свого царства, думай тільки про себе, не зважай ні на кого. І люди під впливом цієї пропаганди думають, якщо я буду робити те чи інше, яка мені буде з цього користь? Що я отримаю? І, звісно, люди не хочуть нічого робити, тому що в них немає ніякої вигоди. 1 Коринтян апостол Павло, пам'ятаєте, яка була проблема Коринтянської церкви? Ми на зустрічі церковної команди згадували якраз про це місце. Коринтянська церква починається послання апостола Павла з того, що у вас є суперечки. Ви робите не те, що потрібно. Чому? Тому що у вас в церкві починається, хто із вас крутіший, хто із вас належить тому, хто належить цьому і так далі. Тобто люди змінили суть і починають робити розкол церкві через що? Через корисливість, через визнання, через те, хто із них краще. І апостол Павло говорить, дивіться, адже ніхто не може покласти іншої основи, крім уже покладеної, а нею є Ісус Христос. Коли хто будує на цій основі золота, срібла, коштовного каміння, дерева, сіна чи соломи, то діло кожного виявиться, день покаже, бо виявляється огнем. Сам же вогонь і випробовує кожне діло кожного, яким воно є.
Коли чиєсь діло, яке він збудував, устоїть, той одержить нагороду. А чиє діло згорить, той зазнає шкоди. Втім, сам він спасеться, та наче через вогонь. Знову ми говоримо про нагороду. І знову говоримо про мотив. Якщо я сьогодні стою тут за кафедрою і говорю для того, щоб себе якось самоствердити, або я займаюся якимось служінням, або допомагаю комусь, або ще будь-яка із інших ознак, які ми перечитали, нагорода за неї буде тут, сьогодні. Апостол Павло в дії записані такі слова, він каже: «Срібла, золота чи одягу я не жадав ні від кого. Самі знаєте, що моїм потребам і тим, хто був зі мною, послужили ось ці руки. Я вам увесь час показував, що так працюючи, треба захищати немічних і згадувати слова Господа Ісуса, який сам сказав: блаженніше давати, ніж брати. Блаженніше давати, ніж брати. Ось це правильний мотив. Десь, можливо, віддавати, воно виглядає як поразка. Але апостол Павло говорить і цитує слова Ісуса Христа, що ви більш блаженні. Віддавати і бути безкорисливим – це не програш, це перемога. Перш за все, це прояв любові. І в 1 Коринтян, 13 розділ, пам'ятаєте, що апостол Павло говорить про любов. Любов, вона не шукає свого. Тобто, коли ви працюєте не заради себе, заради того, щоб комусь допомогти, щось зробити, ви проявляєте любов. В свій час Оскар Шиндлер, я думаю, цю відому постать ви всі знаєте, під час Другої світової війни зробив неймовірний внесок в історію Ізраїлю, в історію євреїв. Він був досить статусна людина, мав фабрику, яка знаходилась в місті Краків в Польщі. І коли почався цей геноцид єврейського народу, то Оскар Шиндлер, ризикуючи своїм життям, своїми всіма статками, зберіг понад 1200 єврейських життів. Він робив все можливе і неможливе для того, щоб їх залишити на посаді цієї фабрики. Він говорив про те, що ці євреї, які в нього працюють, вони просто незамінимі. Він втратив все, втратив кошти. Але справа в тому, що він міг сказати: моя хата з краю, нікого не знаю. Яка мені вигода з того, що ви зараз будете жити? Але вигода така, що пройшло вже дуже багато років. Оскара Шиндлера згадують як героя, який не поставив своє «я» і свою вигоду вище того, щоб допомагати іншим.
Пам'ятаєте, Ісус збирає учнів, до нього підходить Яків і Іван. Це історія, про яку я не знаю чому, але останній час дуже місяцями вже про неї думаю. Яків і Іван підходить до нього, і будете читати Євангеліє від Марка, вони кажуть: Ісус, зроби, будь ласка, те, що ми тебе просимо. Коли ти будеш на троні, зроби так, щоб ми були по праву і по ліву сторону від тебе. Ісус каже, ви не знаєте, що ви просите. Хіба ви можете випити ту чашу, яку я п'ю? Учні йому кажуть, без проблем. Звісно, ми можемо випити. Інші учні, які це почули, що вони зробили? Почали бунтувати. В смислі, ви будете сидіти по праву і по ліву сторону, не розуміючи того, що по праву сторону від небесного батька сидить сам Ісус. Але в чому справа? Ісус каже, я буду царем, я буду панувати над всім світом. В голові учнів це відразу білий білет. Куди? Прямо до влади, прямо до впливу на весь народ. Вони жили просто мрією, щоб колись Ізраїль став знову такий, як був за Соломона, і щоб вони панували, щоб їхнє життя було розкішне, не під римською владою, щоб їх не гонили, щоб вони не платили ці податки, і щоб їхнє життя стало нарешті комфортним. Ви не знаєте, що ви просите. Ні, ми знаємо. Ісус, ми знаємо. Ісус підходить до апостола Петра, каже йому: Петро, ходи зо мною. Я тебе навчу, дам тобі сенс життя. Ти будеш ловити людей, а не рибу. Пам'ятаєте, коли Ісуса ведуть вже на покарання, він сидить апостолу Петру, каже: ти зрічешся. Я ніколи, ніколи не зрічуся. Ні, ти зрічешся. Ні, я не зрічуся. Зрештою, коли Ісус помер, всі учні розійшлися. Мильний шарик просто вибухнув. Всі їхні очікування, всі їхні... Ви знаєте, це десь мені нагадує, коли ти ще не заробив гроші, але їх вже потратив. Ось це десь було таке в учнів. Нема Ісуса, нема обіцянки, нема царя. Не буде в нас влади. Що апостол Петро робить? Всі його страхи справилися. Він просто пішов вчитися жити далі з цим. Пішов робити те, що він робив раніше. Ловити рибу. З'являється йому Ісус. Пам'ятаєте історію, як далі було? Ісус стає на березі моря, Петро в лодці ловить рибу.
Ісус йому каже: Петро. Той від радості пригає до Ісуса. Ісус питає: ти любиш мене? Після того, коли ти відрікся від мене. Петро, я уявляю просто його відчуття, уявляю просто, що він тоді переживав. Люблю. Добре, паси моїх овець. Любиш мене? Люблю. Паси моїх овець. Потім ми вже читаємо про те, що апостоли і послідовники Ісуса Христа, сповнені Духом Святим, вони робили неймовірні речі. Апостол Павло, де би не був, чи в тюрмі, чи після того, як розбився його корабель, він потрапляє на острів Мальта. Що він починає робити? Служити. Через призму не того, що він щось отримає, але через призму того, що він вже отримав. Через призму того, що Ісус йому відкрився. Ісус Христос показав нам абсолютний приклад безкорисливості. І навіть тоді, коли Він чітко розумів і питав: ви розумієте, що ви просите? Розуміємо. Ісус каже: ні, я вас прийшов спасти, бо ви помрете без мене. Ні, ні, Ісус, ми будемо з тобою царювати, оце нам треба. Ісус міг сказати: ладно, йдіть собі, царюйте, я йду других шукати. Абсолютний приклад любові, абсолютний приклад безкорисливості. Те, що Ісус сьогодні пропонує нам. Тімоті Келлер, знову згадаю про нього в цій же книжці «Свобода від власних думок», говорить, що Ісус здатний докорінно змінити наше серце. Це той приклад, від якого ми будемо все життя вчитися. І ніколи не зможемо бути такими, як Він. Але все життя ми можемо ним надихатися. Тому я вас мотивую і благословляю, щоб ви переглядали своє серце, і я так само свої мотиви. Дивитися на своє життя через призму того, що я вже отримав від Ісуса. Я служу, тому що я люблю Ісуса. Я пасу овець, тому що я люблю Ісуса. Хоча я його 33 рази і ще раз по 33 рази зраджував і зневажав Його. Але я Його люблю. Я буду пасти Його овець, я буду робити добро, я буду служити, тому що Ісус так робив, Ісус так вчив. Давайте ми помолимось, подякуємо Богу за те, що Він є для нас сьогодні прикладом. І будемо просити, щоб Господь докорінно змінював наше серце і виймав відтуда всі ці ідоли, які руйнують наше життя, які заважають нам бути схожим на Ісуса. Господь, ми сьогодні дякуємо Тобі за Твій приклад, за приклад безумовної любові, за те, що Ти прийшов сюди на світ і нічого від цього не отримав. Абсолютно нічого, крім смерті, позору, болі, страждань.
І замість Тебе мали кожен із нас це пережити. Але дякую Тобі, Господь, за те, що Ти показуєш, що таке справжнє безкорисливе, що таке служити не собі, а служити іншим. Ми любимо Тебе, Господь, і дякуємо Тобі, щиро будемо дякувати за те, що Ти спас і врятував наше життя. Будь з нами, благослови наше спілкування. Нехай Слово Твоє, воно надихає наші серця. Амінь.